Всім привіт! Сьогодні в нас на розблокуванні смартфон Huawei із блокуванням Huawei ID. Це у нас P Smart 2021 року. Ось такий апаратик. Він у мене вже розібраний. Для того, щоб розблокувати Huawei ID, потрібно розібрати його. Я його розібрав вже завчасно, щоб відео зменшити по кількості часу. Вимикаємо телефон. По суті, у нас можуть бути дві спроби. На цій версії прошивки спробуємо раз. Якщо не буде результату такого, як потрібно, то потрібно буде прошити прошивку чуть старішу, нижче версію, і тоді вже на ній буду розблоковувати. Якщо не вийде зараз, то відео в нас вже буде не з двох частин, а з трьох. І пізніше постараюсь змонтувати це в один фрагмент. Якщо робити це дистанційно і залежно від версії прошивки, то потрібно на платі, ось бачимо, є два контакти, один і другий. Нам треба ось цей контакт десь сюди на масу замкнути чимось, пінцетом, скрепкою, чимось акуратно, так, щоб ніякі елементи на платі не знести, замкнути і підключити кабель. Тож підключаємо. Так, пристрій у нас побачили правильно, так як потрібно. Запускаємо процес на комп'ютері і чекаємо з нетерпінням. Якщо говорити про версію прошивки, то це у нас 10.1.1.270 версія. Регіон європейський це 432. Так, перевело нам потрібний режим. Супер.
Так. Момент істини. Вийде на цій прошивці розблокувати, чи не вийде? Ваші ставки, шановні глядачі. Так, пише, що розблоковано. Чи так воно є насправді, зараз будемо перевіряти. Цікаво. Скоріш за все, потрібно буде його скинути. Скоріш за все. Так, зараз секунду. Так. Перевіряємо. Якщо воно зараз Huawei ID буде на місці. Ні. Супер, пушка. Як бачимо, Huawei ID уже немає. Вибираємо забули Huawei ID і тут вибираємо пропустити цей етап. Покажу, може хто не знає. <clears throat> Бачите, тут знизу синім шрифтом забули пароль, бо не маєте ідентифікатора Huawei ID. І тут є пропустити цей етап. Тобто ми можемо пропустити, не налаштовуючи його. Пізніше вже за бажанням в налаштуваннях. Далі.
Пропустити також. Налаштувати як новий пристрій вибираємо. Все, телефон запустився. Бачимо, то модель Huawei P Smart 2021. Та версія прошивки бачимо, то є. Супер. Wi-Fi працює, бо бачимо підключений. Перевіримо зараз, чи працює чи пароль екрану можна поставити нормально. Чи він працюватиме. Так. Заблокувати. Пароль, як бачимо, поставився. Це вже супер. І тепер остання перевірка. Чи відбудеться скидання до заводських налаштувань нормально. Так, де ж воно тут у нас є? Скидання. Скинути налаштування телефону. Скинути всі дані. Стирання. Чому взагалі це перевіряю? Ну, буває так, що на деяких версіях прошивки, ну, на жаль, з такими нюансами розблоковує такі, скажімо так, баги, глюки після розблокування. Якщо людині це не критично, хто не користується паролем, кому це не потрібно, то в теорії можна користуватись так. Кому потрібно, щоб був 100% функціонал, так як є, то там просто треба буде посидіти, поморочитись трошки, хай буде доплатити, але можна зробити буде так, щоб робило так, як має бути. Просто це набагато більше часу піде і То все залежить вже від клієнта, чи йому це важливо, чи ні. Поправити можна. Результат бачимо, пристрій скинувся. Все вдало. Зараз чекаємо його запуску. І, по суті, ну, я задоволений, клієнт також, надіюсь, буде задоволений. Взагалі нагадую, так як я говорив у першій частині, цей телефон мені прислали поштою. Дистанційно, щось думали, може дистанційно зробимо, але клієнт трохи зайнятий був, ну, таке кожного свої обставини. Та, і він вирішив, що для нього краще він мені відправить поштою, і я розблокую і тоді назад. Так що по ситуації, кому який варіант краще, можна пробувати дистанційно, можна відправити, якщо такий тип блокування якось даний Huawei, тут трошки є багато нюансів і інколи може зайняти трохи більше часу, ніж хотілося б. Тому буде потреба в такому розблокуванні, пишіть за контактними даними, які будуть в описі під відео. Коментуйте. Не забувайте приєднуватися до мого телеграм-каналу, де я виставляю час від часу свої роботи. В основному, в більшості випадків це роботи, які я виконую фізично по місцю. Причина в тому, що дистанційно, ну, я не буду знімати, як там відбувається процес у клієнта. Та? Клієнт в одному місці, я в другому. І в теорії можна попросити клієнта, та, щоб він зняв процес відео. Але, ну, це таке лишні заморочки. Тому в основному всі мої відео, в більшості випадків, це те, що я знімаю з себе, коли телефон фізично в мене знаходиться. Та, чи це клієнт відправив мені, чи це просто клієнти, які тут по місцю приходять. Але більшість типів розблокувань, які є в моєму відео відображені, ну, в моїх відео на каналі, там можна розблокувати дистанційно. Все, телефон запустився. Скидання, бачимо, пройшло також нормально, проблем не було.
Бачимо, після скидання вже дозволяє нам пропустити повністю. <clears throat> Все. Супер. Як бачимо, це той самий телефон. Все окей. Тож, дякую вам за перегляд. До наступних зустрічей.